Дівоча збірна України з футболу U-17 зіграли проти жіночого футбольного клубу «Полісся» з Житомира. Матч завершився з рахунком 3-2 на користь клубу «Полісся». Головна тренерка збірної Людмила Лемешко каже, команда готується до відбору чемпіонату Європи. Перші змагання відбудуться 8 березня в Іспанії.
Вибирали суперника, щоб нам було важко. Хотіли спробувати нові тактичні схеми. На жаль, вони не спрацювали, не вдалося зробити те, що ми хотіли. По ходу гри прийшлось перебудовувати свою схему, де вже гра почала змінюватися на більш атакуючу. У нас є 24 гравчині. Нам треба відібрати 20 гравчинь, які поїдуть вже на відбір. Тому під час гри хотілося дати шанс всім випробувати всіх, щоб краще розуміти, хто в якій формі знаходиться.
Для мене це був перший збір з 2008-2009 роком. Я пишаюсь своєю командою, ми виклались на полі. Я рахую, що ми добре зіграли. Так, в першому таймі пропустили, але в другому ми зібрались і вийшли настроєні на другий тайм.
Голова комітету дівочого та жіночого футболу України Анастасія Кліпаченко каже, планують розвивати жіночий футбол у громадах.
Ми маємо знаходити таких дівчаток, мотивувати їх займатися футболом, показувати, як зараз, от, що ви можете грати в збірні, ви можете їздити за кордон. Тим паче під час війни це такий меседж світу про те, що ми розвиваємось, ми незламні.
Тетяна Тріль – капітанка команди «Полісся». Вона забила гол у ворота суперниць на 80-й хвилині другого тайму.
Дуже було цікаво побачити себе на фоні дівчат. І так само, я думаю, дівчатам теж було дуже корисно перед такою відповідальною роботою, яка їх чекає, перевірити свої здібності. Я думаю, загалом вийшло непогано, але будемо дивитися, аналізувати і робити висновки.
Головний тренер жіночого футбольного клубу «Полісся» Микола Подраний каже, для їхньої команди це також була тренувальна гра перед чемпіонатом України.
Перемоги вони завжди приємні, йде робота, незабаром уже старт чемпіонату, через що були певні завдання, щось вдавалося спочатку краще, потім все-таки фізична втома десь вдалася, часто помилялися і десь на тому фоні пропустили на помилках два м'ячі, але загалом позитивний результат. Дякую дівчатам.
Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.